Всіх вітаю! З вами Марія і філіжанка про важливі події у найближчі три дні. Тож, давайте дивитись. Так, одразу показує е, східно-південний напрям, і будьте там дуже уважні до звуків сирени. Знаєте, що з ними робити. Так, от одразу в око впадає, то я, я почну з перспектив на найближчі три тижні, які перспективи відкриваються і які вони навіть, може, і більше, ніж у три тижні. Ну, це, це те, що буде розтягнуто на довший період. Дивіться, як, що стосовно здоров'я, якщо це стосується чоловіка, за якого хвилюється жінка, я так розумію, хлопець молодий, ну, син, я так розумію, ну, такий як підліток, такий, дуже любить цього чоловіка. Ця ситуація майже на половині. От як, знаєте, людина встановлюється, виздоровлення йде, але ще, ну це як, наприклад, той час, що вже пройшов в людини, і ще додавайте стільки ж. Отак. Далі про перспективи. Тут двоє людей, двоє чоловіків. Вони як наближаються, це як два друга, два брата, не знаю, я, може для когось родичі, може для когось це просто буде, ну, як нові знайомі, або може давно не бачились з людьми. Буде спілкування, це як період зближення з людьми. Ще для когось тут літак якийсь запускається, і це... Зараз хвилинку я роздивлюсь. Після трьох днів тут якийсь літак, який поки що це як обговорюється можливість кудись летіти, перельоту якогось. Може, планується якась дата певна, ну поки що це розмови, поки що розмови. Це просто, ну от, Це те, що буде робитись, але це поки що тільки в перспективу лягає. Далі, далі. Ну, там поганого нічого не показано, там нормально все. Щоб нічого собі там не лякайте себе, будь ласка, нічим. Так, ось тут. Ось тут. Ем, засмучений чоловік після розмови. Е, тут якась, знаєте, мені от хочеться сказати, що тут інтимна якась ситуація, вона як на паузу чи закрита, як на зараз для нього. От в перспективі він як знає, що на довгий час у нього не буде, вибачте, інтимного життя. Воно стає на паузу. Не розлучення мені тут показане, не, люди не сваряться, не розбігаються. Тут якось так складаються обставини. Він то знає, він розуміє. І для нього це такий, знаєте, як неприємний сюрприз. Хоча, ну такий, от як це передати вам? <laughs> Знаєте, воно і не виглядає мені, ну, як таким, ну, дуже сюрпризом, коли людина навіть подумки так не, не міг собі уявляти, а от воно таке сталося. Це як він в якийсь момент, він, він знав, що так буде, але весь час це відганяв від своїх думок. А тепер він точно знає, що на деякий час в нього пауза. Спілкування, я так розумію, що воно, ну, якимсь чином воно між людьми буде. Ну, там, наприклад, телефонні розмови. Але не більше того. Ось так. Далі. Настанови якісь будете вислуховувати від е, якогось такого дуже зосередженого чоловіка. Він там щось собі знає, він не, не те, що там дурню якусь вам каже, це він вірить в це, він так відчуває, він хоче вас навчити. Тож будете, я бачу, що ви аж губи так, знаєте, аж закусуєте, щоб нічого там зайвого йому не сказати, мовчки слухаєте. Може, керівник для когось з вас, може, ну, не знаю, ким, ким він вам там є, але ж така ситуація буде.
Має що вам сказати. Добре, робота з соціум. Ось тут я бачу людину, якій з двох боків, ну, як, знаєте, одна людина в одне вухо, інша людина в інше ухо. І щось говорять, говорять, ох, ви мовчите, але ж в якийсь момент <laughs> ви так вискажетесь, ви так дасте інформацію, що люди, <laughs> ану, і когось там поставити на місце. Тепер розлючений чоловік показаний, це по роботі у вас десь буде вам розповідати про цю ситуацію інший чоловік. Розлючений чому? Ось той. Є якась інформація, йому буде вона надана, та інформація, так мало того, що він, він її довго чекав, ту інформацію, то вона ще й не така, як йому хотілося би. Ось так. Але ж дуже знов мене повертають до ситуації, коли ви комусь там, когось будете ставити на місце. Якщо не, не допомагаєте, то не заважайте, будете сильно від себе відганяти людей, які лізуть зі своїми або якимись там, знаєте, баченням, як що вам робити, от зі своїми якимись ну, думками. Так, ось тут дивлюсь вже на іншу ситуацію. Як же ж вас, когось з вас, але давайте, тут показана ситуація, коли жінка відсторонюється від чоловіка, і він аж, знаєте, аж клешнею якоюсь хоче її схопити, як шукає ем, якусь неймовірну можливість, щоб її зачепити, щоб її, ну, от як не впустити від себе. Якісь обмеження їй будує, якісь страхи їй розказує, що там, щоб нікуди вона не ділась, ну, ну забовтує, от просто от чим тільки може. Має на меті, знаєте, як якоря пустити разом з цією жінкою, щоб вона просто весь час було, була разом з ним. Работа соціум. Для когось з вас це як може бути і керівник, який весь час треба, щоб ви були на підхваті. Може, для когось це людина, яка ви десь спілкуєтесь, це не з вашої оселі, не з вашої родини людина, але мріє про те, щоб стати вам найважливішим чоловіком в світі. Насправді ви думаєте про іншу людину, ну, принаймні, так мені тут показують. Може, дійсно є чоловік, про якого ви думаєте, а може, просто вам взагалі от інші чоловіки подобаються. Ну, тобто він ем, не такий, який зміг би вам сподобатись. І ви просто думаєте, от якби він виглядав таким чином, якби у нього був такий характер, то може щось би і було б. Так, далі. Ось тут вам розп... ви знаєте, бо вам розповідає про, про таке, тут допомога одного чоловіка іншому, ну, хтось з них ваш чоловік, або ваш друг, або ваш знайомий, ну, хтось для вас важливий. Те, що люди спілкуються, щось роблять між собою, і те, що взагалі відбувається між ними, от та взаємодія, ви собі розумієте, що це затягнеться на довгий час і якось так, ну, як лишаєте цю ситуацію, що там добре робіть, ви знаєте, що ви робите, а ви просто будете відволікатись на свої важливі справи, вам там буде чим зайнятися. Так, ще тут показана угу. Гарна новина для чоловіка, ну, для чоловіків, для когось з вас, хто зараз впізнає свою е, ситуацію. Раніше було як? Ви думали про якусь жінку, з якою ви спілкуєтесь, з якою ви, може, і навіть, ну, так воно виглядає, принаймні, будуєте стосунки. І ця жінка, вона була, ну, як, знаєте, дуже зосереджена на якихось своїх справах, вона там, ну, якось вона, знаєте, і не відштовхує вас, але і не дуже наближає до себе. Оця ситуація трошки змінюється, от з цієї жінки вже на вас змінюється погляд, і вже ви більш важлива для неї людина. Тобто Ну, ви, у вас так і лишається, вона дійсно для вас важлива, а тепер вже і взаємність якась з'являється. Тобто, ну, така приємна картинка, симпатична, і ви виглядаєте як така симпатична пара. Далі дивлюсь. Так. Тут якось так віддзеркалюється. Угу. Так, дивіться, дивіться. Тут більш про ситуацію, яка... Це в сім'ї, так, чоловік та жінка спілкуються між собою, але дивіться, як цікаво. Тут є таке або в жінки, або в чоловіка, ну, більш мені показано про чоловіка. Але, ну, і до жінок це може теж стосунок мати. Наприклад, жінка чимсь, ну, там, чимсь хворіє. Не обов'язково, що це якась застуда або вірус якийсь підхопила і принесла додому, і, звісно ж, ділиться з усіма, хто є вдома. Тут трошки інше. Тут ем, ментальний зв'язок між людьми доволі сильний, і тут ем, показана ситуація, що жінка, ну, наприклад, в жінки може боліти голова, вона навіть може не казати про це чоловікові. Але він її стан ем, вловлює, і в нього теж буде боліти голова. Оце, знаєте, як зчитує з неї інформацію і собі перетягує. Це може бути, наприклад, вона там щось сказала, він послухав і теж це відчув. От це, ну, ой, не можу згадати, як українською, мнітельність є, є таке. От я потім в словничок подивлюсь і запам'ятаю собі, але зараз, вибачте, воно вилетіло з голови. Отут така справа є. Отут би, чесно кажучи, переналаштуватись би йому, бо він, він взагалі-то до теми здоров'я, він такий небайдужий. Його це хвилює, він так, знаєте, серйозно до цього ставиться. І тут от там, де їй болить, та вона не з тих, хто бала, багато балакає про теми здоров'я, вона взагалі, якщо щось болить, то вона терпить собі, якось там себе лікує, але не нав'язує ці думки будь-кому.
Взагалі нікому не нав'язує. Вона така тихенько собі все переносить. А от він дуже такий, він реагує, він хвилюється за неї, він такий, знаєте, піклується про неї. Ну, тобто, ну, показана гарна пара, приємні такі нормальні стосунки, але ж йому б це переінакшити, якщо чесно. От. І вона вже буде за нього хвилюватись. Тут, розумієте, тут би людям жити б щасливе життя, а у них самі страхи і хвилювання якісь. Так, дорога малюється, непогана, світла, гарна, приємна така дорога. Хтось з вас буде її відтворювати у найближчі три дні. Так. Планувати, знову ж таки, якісь плани дороги показані. Ну, планування. Воно, знаєте як, для когось вона дійсно буде відбуватися, дорога, а хтось тут її трошки відкладає. Світла, гарна, хороша дорога, але ем, є, ну, як то кажуть, привід, чому відкласти. Відкладає навіть один, два, три, чотири. Або це на п'ять днів, або це навіть на п'ять тижнів. От комусь воно так іде, ця інформація. Потім там просто будуть більші можливості, більше, ну, як, як більші горизонти будуть відкриті. І для цієї дороги, і взагалі от просто для стосунків людей. Так, оце я розповіла. Далі дивлюсь. Щось тут розсваряться два чоловіки, якась така образа один на одного. Воно потім зміниться, але, ну, таке, знаєте, і як зміниться? От один з них, він, ну, він легше відпустить цю ситуацію, а от інший, знаєте, він якось так, все ж таки йому важко буде. От все ж таки це буде якась така так тема, яку він запам'ятає, яка буде тригерити його час від часу. Можуть бути братами між собою, можуть бути і друзями між собою, і сусідами. Ну, тобто тут, ну, хтось з вас просто впізнає цю ситуацію. Тепер Угу. Тут <laughs> цікава ситуація, показана жінка, яка дуже е, хоче зараз, так, дуже-дуже хоче, ну, от як звернути увагу якогось чоловіка на себе. Дуже їй він до вподоби, і так, знаєте, от угу. Ну, вона і зверне його увагу, і взагалі, тут, знаєте, така налаштованість на чоловіка, от він буде моїм чоловіком, і йому вже нікуди не дітись. Це вже все, це вже собі його побачила і назначила. <laughs> У когось буде така ситуація. Угу. Так, хтось по грошах, трошки так збільшення йде по грошах, отримуєте і радієте, і одразу витрачати <laughs> побіжите. Тут вже знаєте, куди, на що, тут вже, ну, як вчасно прийдуть гроші, і вам воно, от, ну, знаєте, як, от і добре, що прийшли, я, я знаю, на що я їх витрачу. І побіжите. Так, ну все. На цьому я закриваю філіжаночку. Я так бачу, що все я тут розповіла вам. Тож, за все вам дякую, за перегляд, за ваші коментарі і вподобайки. І, будь ласочка, бережіть себе. Пам'ятайте, що ворог у нас підступний, треба, треба нам триматись з вами. І будьте в безпеці разом зі своєю сім'єю. І, будь ласка, я вас запрошую, якщо ви ще не підписані і вам цікавий такий формат, то підписуйтесь, будь ласка, і тоді будемо зустрічатись з вами кожного дня. Побачимось, всім пока!